Сьогодні, 25 січня, день пам'яті мучениці Тетяни, яка народилася у знатній римській сім'ї. Її батько трижди був консулом, виховував доньку преданій Богу та церкві. Коли стало їй уже 18, вона відмовилася виходити заміж, віддала себе повністю служінню Богу. Стала діаконісою в одному із римських храмів, де й служила. А ось коли Римом почав правити 16-річний Олександр Север 222-235 роки, уся влада була в його руках. Зло таке на християн було, що він жорстоко гнав та вбивав християн. Кров лилася рікою, і схвачена була тоді діаконіса Тетяна. Привели її в храм Аполлона, щоб вона принесла жертву ідолу, але вона відмовилася. Сталося землетрус, і того ідола рознесло на куски. Тоді вони стали мучить питками. Палач її бив такими батогами, що на тілі були такі рани. Але ангел зробив так, що на ранок ті рани загоювались. На другий день її знову приводило до мучень. Роздівали, різали лезами її тіло. Замість крові із неї текло молоко, а повітря було таке пахуче, благоуханне. І знов Господу вона молилася, і ангел допомагав їй загоїти її рани. І знову тоді її казали, щоб вона принесла жертву богині Діані. Але відмовилася Тетяна. Знову її мучили, били, і ось її привели до цирку та й випустили на неї голодного льва. Але цей звір не коснувся святої, а став лизати її ноги. Тоді кинули у вогонь.
Та й той не нашкодив їй. Вирішили, що вона чародійка. Вона молилася непрестанно, просила Господа Ісуса Христа допомогти винести їй усі муки. І винесли тоді смертний приговор усекти мечем голову. Та разом із нею, як християнин, був убит і батько святої Тетяни, який виховав її у християнській вірі. Вони до кінця були вірні свому Господу Ісусу Христу. Любі, давайте і ми не знищувати нашу віру, берегти її, молитися до Господа, просити нас помилувати через своїх святих ангелів-охоронців. Усі Тетяни сьогодні молитися до великомучениці Тетяни і просіть свою ангелу-охоронцю допомогла зберегти спокій і мир у душі, віру. Давайте усі разом молитися, щоб збавитися від гріхів та прийти до Бога. І просимо любити один одного. Як усі прийдемо до Бога, то й мир настане в нашій країні. Спаси нас, Господи, допоможи, великомученице Тетяна, моли Бога о нас.